Привіт, малята! Рада вас бачити. Дуже за вами сумувала. Нарешті ви прийшли до мене в гості. Пропоную вам зробити вправу для пальчиків, щоб вони були такі ж спритні, як і я. Лисичка сестричка по лісу ходила, грибочки збирала, пісеньку співала. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, ось така я краля. Ой, ну які ж ви молодці! Ваші пальчики тепер вправні, швидкі і вміють робити гарні вправи. Молодці, малята! Я чекаю нашої нової зустрічі. Бувайте! Підписуйся на канал Логощебетушка, щоб не пропустити нове і цікаве.